На яке ви рішення суду ви сподіваєтесь?
Я сподіваюся на позитивне, тому що таких фактів в моїй біографії не було, тому я сподіваюся на позитивне.
Згідно закону, поширювач інформації повинен довести правдивість своїх слів. Не Петро Колодій повинен спростовувати його слова, а Писарчук повинен довести те, що він розповсюдив. Якщо він має такі факти, хай подає.
Скажіть, будь ласка, а чому ще минулого тижня таку прес-конференцію не провели? Чому чекали до сьогодні?
Знаєте, перше, коли з'явилася перша, перша інформація, ми думали, може це випадковість, може, може щось перекрутили. Тобто, але коли вже вийшла, власне, друга, друга інформація в п'ятницю, так, чи в четвер, в четвер, зразу до нас почали звертатися з коментарями. Ми сказали, що, тобто я хочу також звернутися до тих представників мас-медіа, які кажуть, що ми відмовилися. Я не відмовлялася, я казала, що я хочу дати коментар всім разом і дуже люб'язно запрошуємо всіх, аби розказати, щоб, ну, щоб потім, боронь Боже, часом щось не перекрутилося і це було не, не на шкоду.
А яким буде рішення політичної сили щодо пана Заворуєва, щодо його заяви?
Ми, власне, ми будемо думати і будемо радитися, і хотіли би навіть, власне, ви маєте також певний не тільки журналістський досвід, а й політичний, і життєйський. І хотіли би знати навіть вашу думку, що ви скажете, що зробити. Толік прийшов, написав заяву, каже, я розумію, що я, що я шкоджу, і тому я готовий, написав заяву, заява є. Він написав заяву зразу, зразу в той самий день, коли вийшла ця інформація. Будемо радитися з людьми.
На громадських слуханнях.
Так.
Ольга Балух, телеканал ЗІК. Скажіть, будь ласка, а чому, власне, сам Анатолій Заворуєв сюди не прийшов? Це перше. Ну, чому він не захотів прийти? До речі, він не думав раніше, що це може шкодити партії, а тільки зараз.
Це він особисто, особисто. Ми аналізували, ми знали ту ситуацію. І він, власне, це і розказав. Але щоб так передати, ось такому, зліпити ту, ту інформацію і подати як страшну топ-новину і страшного злочинця, ну, звичайно, що він не сподівався. Е, може, може, мені потрібно було, він готовий був прийти, але щоб лишній раз не, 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 не можливо, не рухати, не травмувати. Я навіть, навіть сама казала, що, що можливо сьогодні Це, це не варто. І діти будуть дивитися все решта і решта. Ну, тобто, є така ситуація. Хоча він готовий йти на прес-конференцію, і якщо це потрібно, розкручувати і казати. Далі розказувати деталі.
Ірина Ващишин, Т Р К «Люкс». Пані Ірино, скажіть, будь ласка, а на момент виборів чи політичній силі було відомо про факт наявності цієї судимості?
Так. І згідно закону, згідно вся, вся він є, судимість є погашена, і те, що є написано в біографії, не судимий, це все відповідає закону, це все правильно, і жодних порушень не було ні з боку Заваруєва, коли він писав біографію, і з боку нашого. Ми аналізували, ми з'ясовували обставини, ми вникали в це. Після того ми також питалися думку дуже багатьох людей, і так було прийнято таке рішення.
І в мене запитання ще до пана Петра.
Власне, я хотів, я хотів, ще хотів уточнити, що він не вважається судимим згідно з закону. У нього судимість погашена в силу певних правових обставин.
Зрозуміло.
Тобто він не, не перебував ні в ув'язненні, там було сплачено
Збитки.
збитки.
Ну, там було умовне покарання, я знаю.
Так, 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 так.
Так.
Судимість погашається з моменту закінчення іспитового сроку. Якщо йому дали іспитовий срок, він відбув цей іспитовий срок і не вчинив жодних правопорушень, і згідно закону з цього моменту погашується судимість.
Зрозуміло. І, пане Петре, в мене запитання до вас. В той час, про який говорить Петро Писарчук, що ви начебто були водієм цього кримінального авторитета, чим ви на той час займалися?
У мене є автобіографія, яка подана в відділ кадрів тієї ж Львівської обласної ради. З вісімдесят першого року, коли я закінчив автодорожний технікум, я працював механіком в Мостиському райдорстрої по направленню, яке отримав з технікум. Пізніше проходив військову службу. Після військової служби працював на підприємство «Рембудсервіс», також механіком, і в ті роки працював в А Т П тринадцять нуль шістдесят п'ять механіком-контролером і механіком автоколони. Це в мене все є в моїй автобіографії, яку дуже легко перевірити. Ви знаєте, ще от ви запиталися за там ті часи, можу сказати одне, що мені не було дивно, коли я в вісімдесят першому році проходив військову службу, і в мене були певні кадрові проблеми в військовій частині за це, що мій батько був політично ув'язненим. Ми це розуміли, це був Радянський Союз, це було ка ге бе, а чому сьогодні будемо говорити за Навіть чиїсь, тому що в мене не було, проти мене не було відкрито жодної кримінальної справи, і я не притягався до кримінальної відповідальності. А мені чіпляти чиїсь кримінальну відповідальність, і сьогодні це мене, як би будемо говорити, поєднувати, це для мене це є незрозумілі речі. А Колодій Петро сьогодні, ще раз кажу, що робить те, що і обіцяв своїм виборцям. Сьогодні мені достатньо сили і духу захистити себе, і сьогодні я роблю те, що ми говорили, йдучи на вибори. Ми захищаємо інтереси громади. І, мабуть, ще можу нагадати один факт, коли ми збирали прес-конференцію, коли прийшла інформація і дійсно їхала сюди група, щоб мене дискредитувати іншим чином. Це хабар підкинути чи якісь інші речі було завданням всієї групи. Ну, мабуть, тоді не вдалося. Сьогодні є інші речі, якими можна, будемо говорити, пробувати чорним піаром, технологіями робити ту дискредитацію. А ми то, що робили, ми і будемо продовжувати робити, і для нас це не буде мати жодного значення. Дякую.
Якщо ще можна до запитання до пані Ірини. От, ну, очевидно, що після того, як «Свобода» тут виграла так тотально вибори на Західній Україні, стала політичним фактором, то увага до вашої діяльності, ну, набагато сильніша. І очевидно, що ці випадки, ви правильно сказали, не останні. Так? От, і в контексті того, що ви кажете, що ви знали про умовне покарання пана Заваруєва, так? Мене, але кожна людина повинна мати шанс, так? Ну, очевидно, я з вами погоджуюсь, але тоді запитання, чи є в «Свободі» ще люди, які мали покарання, яким ви даєте шанс? І скільки таких людей?
Покарання?
Ну, очевидно, якщо, чи є ще такі люди, які були там засуджені, мали умовні покарання?
Я е, хочу сказати, що е, документи, які оформляли кандидати від, в депутати від «Свободи», е, є е, правдивими.
Є в нас зараз був процес, відбувся недавно по двох братах депутатах, так само їх притягнули і дали умовний термін. Ну, але ми ж знаємо,
По Підкуймусі недавно був процес, і, е, але те, що зараз, і проти, і, і те, що з історіями, і те, що перед виборчою кампанією проти депутатів, проти кандидатів від «Свободи» порушили кримінальні справи, і не тільки проти підприємців, а проти вчителів, а проти директорів шкіл.
Ні, я маю на увазі не зараз, а ті, що, так би мовити, з історіями.
Просто надуті, е, надуті справи. І те, що зараз продовжується далі. Ми готові це розповідати і будемо про це розповідати. Те, що до Задорожного прийшли, і ось така папка вже. І вже просяться правоохоронні органи, що ми мусимо порушити кримінальну справу.
І так, і ось так проти кожного, що ми мусимо порушити. Свобода, знаєте, я, е, ми не якісь святі. Звичайно, ми всі люди. І кримінальні справи порушували, порушують і проти, не, не проти насправді злочинців, а є різні випадки.
Ну, ми бачимо зараз, що йдуть фактично політич... в політичних цілях багато справ. І це не тільки представники «Свободи», а й відносно інших політичних діячів влада.
Є, є різні, є люди десь на заробітках були, ще щось, ще щось.
Можна сказати, фабрикує.
Є е, багато всього. Але ж те, що в свободі нема рекетирів, те, що в свободі немає крадіїв, те, що в свободі немає насправді злочинців, це є факт. Я вам розказала. А тут нема кримінальної справи. Тут ви зняли з образу такий во святий, що то капець. І нема кримінальної справи, і не буде, бо він пішов в регіони. І я хочу подивитися, чи буде після нашої сьогоднішньої зустрічі і сьогоднішньої розмови кримінальна справа. Не буде.
В мене, за...
Бо кожен, хто тільки чимось, чимось займається, сьогодні на кожного шукають.
В мене запитання до пані Ірини Сех.
Я слухаю, кажіть, будь ласка.
Я директор приватного підприємства «Лорелея», яке на вісімнадцятому місці в Україні по чистому прибутку. І звертаюся до вас в зв'язку з тим, що я зверталася ще шостого червня до пана Тягнибока зі зверненням. Отримала повідомлення, що чотирнадцятого нуль шостого цього року воно було отримано. По сьогоднішній день я не отримала жодної відповіді від пана Тягнибока з приводу...
Добре, ми е, з'ясуємо це е, депутатське звернення, певне, так?
Пане Ірина, прошу дослухати. Ні, прошу дослухати.
А що?
Справа в тому, що нарочито переслідується моє підприємство, знищується бізнес, який приносить величезний прибуток державі. Якщо він на вісімнадцятому місці в Україні по чистому прибутку, то, напевно, добре працює. От. І е, справа в тому, що багато хто з журналістів тут знає, і, напевно, і ви чули про рейдерське захоплення дев'ятого березня е, в центрі міста на площі Підкови три, коли при судовій забороні, в зв'язку судове рішення, от є ухвала, що нікому не можна вчиняти будь-які дії З вашої фракції депутат обласної ради пан Кривецький, його підприємство «Фієста Фантастика», нічний клуб, там, де дівчата танцюють по ночах.
І вдень е, п'ють каву.
Ну і п'ють каву, так. От, захопили наш майданчик, за який ми платимо по сьогоднішній день.
Вла...
Іде судовий процес. Ми платимо за це, за цю землю. Пан Кривецький, депутат обласної ради, захопив це рейдерське захоплення в центрі Львова.
Я, е, я дякую, я зрозуміла, я дякую за питання. Я зрозуміла, ми готові, я як депутат обласної ради готова допомагати підприємцям.
Ваша позиція, прошу прокоментувати і сказати, що ви будете робити, щоб Конституція і закон процвітали у Львівській області, там, де фактично правлячою партією є ви, оскільки в міській раді, ви самі сьогодні сказали, що сорок один депутат.
Так.
Я неодноразово зверталася про відновлення моїх літніх майданчиків, про те, навіть до депутатів міської ради, і була навіть на прес-конференції в міській раді по літніх майданчиках. Тим не менше, влада мовчить, правоохоронні органи мовчать
Я можу сказати, я знаю, я знаю ту ситуацію.
Ну, е, власне, про, е, Олег Махніцький, Олег Махніцький, представник міської ради.
чомусь, прокуратура мовчить, питають про одне, відповідають про друге. Говориш про те, що не мають дозволу, кажуть, що мають дозвіл. Дозвіл, почекайте, я не завершила, я не закінчила. На площі Підкови один вони мають дозвіл. Захопили площу Підкови три. Тому прошу вас.
Ми, е, якщо є порушення, ми готові, е, ми готові як представники, власне, представницького органу влади допомагати вам, якщо є порушення.
Ви...
Якщо е, є інші питання, я думаю, що це є зараз спір між двома господарюючими суб'єктами, оскільки е, я, е, ну, можливо, я, ми вас дуже уважно, ну, ну, дозволь, ну, дозвольте, і Конституцію ми готові підтримувати. Якщо є спір між двома господарюючими суб'єктами, можливо, варто господарський суд. Олег Махніцький, як представник міської ради, бо не знаю, чий де має стояти парасолька. Я не, я, е, власне, не володію цим питанням. Олег, може, прокоментуйте.
Ні, ну що коментувати після цього?
Це питання вже дуже давно триває і є, і вже були суди з міською радою, з підприємством. Всім відомо ситуація. Питання, звичайно, треба вирішувати, але таки залишатися в такій ситуації, як воно зараз є, звичайно, не може. Там були тимчасові споруди, і підприємство через судові рішення узаконило собі право власності на ті тимчасові споруди. Фактично, орендну плату ви платите, ви ж не маєте ні договору оренди землі, нічого.
Ну, ви ж не платите ні орендної плати за землю. Ні. Але я, я згідний з тим, що це питання треба з вами вирішувати. І, можливо, якісь, це вже питання більше до міської ради є, щоб з тими двома вашими павільйонами, чи їх надати вам взамін якусь ділянку іншу. Ну, тобто вийти на якийсь мировий варіант. Але це є ситуація, яка не стосується питання сьогоднішньої теми.
Хотіли би від вас отримати відповідь.
Ну, ну давайте зараз, ну розумієте, що це не питання, то треба детально дивитися. Ми готові допомагати і будемо допомагати.
Я не можу отримати відповіді звичайні на якісь свої звернення.
Але, але давайте посядемо і подивимося на ваші документи. Шановні друзі, журналісти, дякуємо.